Виконуємо номер 33 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши два чотирицифрових числа, кратних числу. Завдання перше – 7, завдання друге – 5, завдання третє – 10 і завдання четверте – 13. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Приступаємо до виконання. Запишемо два чотирицифрових числа, кратних числу 7. Це буде число 7777 і 7000. Два чотирицифрових числа, які діляться на 7 без остачі. Завдання друге, кратних числу 5. Це буде 5000 і 5005. Ми записали два чотирицифрових числа, які діляться на 5 без остачі. Завдання третє, число 10. Це буде чотирицифрове 1000 і 1020. Ми записали два чотирицифрових числа, які діляться на 10 без остачі. І число 13. 1300 і 1313. Ми записали два чотирицифрових числа, які діляться на 13 без остачі. Ми записали по два чотирицифрових числа, кратних числу 7, 5, 10 і 13. Номер 33 виконано.